Українці нарешті дочекалися. Уряд оголосив, що Україна переходить на європейську систему пенсійного забезпечення з 1 січня 2026 року. Ще ніби недовго лишилося. Це означає, що буде введено додатково ще одну пенсійну систему накопичувальну. Але не радійте передчасно. На жаль, за свою 15-річну кар'єру фінансового радника я щороку чую такі обіцянки. Не сподівайтеся на уряд. Вони, до речі, скажу вам по секрету, вже зареєстрували проект про підвищення пенсійного віку. Як же так бути? Що робити? Якнайшвидше усвідомити, що вся відповідальність за своє фінансове майбутнє лежить тільки на вас. І не потрібно ходити далеко. Нам зараз можуть допомогти сучасні технології. Наприклад, ось такий додаток у вашому мобільному телефоні може генерувати від 30% річних в доларі на повному автоматі. Встановіть його собі і створюйте капітал, щоб мати ту саму додаткову пенсію. Як це зробити, розповідаю у відео у своєму закритому каналі, в який можна перейти по посиланню в шапці профілю.